Середній громадянин не відчуває себе податковим агентом. То він не є податковим агентом, він не платить податки. Це по закону він платить податки. А насправді ми ж знаємо, що фактично за нього податки платить роботодавець, і він не відчуває, що це мої гроші, які я заробив на цьому робочому місці, ідуть і творюють державний бюджет, і далі переливаються в усе це інше, в оборону, освіту, охорону здоров'я і так далі. І так далі. Через те, що він не є податковим агентом і не відчуває, яким чином він сам є тим суб'єктом, який виробляє додану цінність в суспільстві, через те він загалом відсторонений повністю від економіки. Тобто економіка живе десь там і сприймається як супермаркет, куди треба прийти з грошима, взяти помідорчик і піти додому. Підприємство і підприємець, бізнес, загалом всі процеси, вони залишаються, як сказав Євген, якоюсь чорною коробкою. Якби людина сама платила податки і відповідала перед державним бюджетом за сплату власних податків, які по закону має платити, а кожна людина в Україні платить податки, тільки насправді не робить цього фактично, бо це зробить роботодавець, тоді би, можливо, було б інше.